За що меру Дніпра пропонували 22 мільйони євро? Як продати недобудоване житло та приховати квартиру в центрі столиці? Та за що саме екс-директор Інституту агроекології та природокористування сяде до в'язниці? Вітаю! Я Світлана Оліфіра. Дізнаймося, що там НАБУ. Корупційних звичок позбуватися нелегко. Взяти, наприклад, колишнього очільника ДФС та власника одного з агрохолдингів. Обидва фігуранти гучних розслідувань НАБУ і САП щодо розкрадання державних коштів, так званої газової справи та справи VAB банку. Проте детективи встановили нові факти їхньої корупційної діяльності. Йдеться про хабар у 5,5 мільйонів доларів та понад 21 мільйон євро, який власник агрохолдингу у 2015 та 2016 роках надав екс-голові фіскальної служби в обмін на пріоритетне відшкодування його компаніям понад 3 мільярдів гривень ПДВ. За це обоє отримали підозри. Колишній керівник Укрбуду, вже перебуваючи на лаві підсудних через махінації з квартирами для Нацгвардії, також не зміг позбутися корупційних звичок. Він спробував підкупити мера Дніпра 22 мільйонами євро, аби отримати право на будівництво метрополітена поза конкурсом. Проте міський голова на пропозицію не пристав, звернувся до НАБУ і хабарника викрили. У справі «Роттердам Плюс» теж нові підозри. Йдеться про епізод, який охоплює дію формули у 2018 та 2019 роках. Нагадаю, саме через цю методику розрахунку ціни на електроенергію українці переплатили понад 39 мільярдів гривень, з яких майже 22,5 дісталися групі приватних теплогенеруючих компаній. За це 15 осіб отримали підозри від НАБУ і САП. Поки українські військові боронять країну, дехто шукає спосіб на них підзаробити. Навесні 2015 року тимчасово виконуюча обов'язки керівника департаменту капітального будівництва Міноборони у змові з директором будівельної компанії витратила понад 18,5 мільйонів гривень на нібито готові квартири для військовослужбовців. Та насправді будинок виявився не готовим до заселення. Оселі без внутрішнього оздоблення, частина комунікацій не підведена. Ба більше, за 7 років об'єкт не ввели в експлуатацію. Квартири військові так і не отримали. НАБУ і САП вручили підозри обом учасникам схеми. Слідство триває.
В іншій справі маємо зворотню ситуацію. Квартира у центрі Києва є, та водночас її немає. Все тому, щоб взяти у держави кошти нібито на оренду житла. Так вирішив підзаробити екс-нардеп, а нині посадовець Рахункової палати. Загалом, колишній народний обранець отримав із бюджету Верховної Ради понад 117 тисяч гривень у вигляді компенсації вартості оренди житла. За що цього місяця має підозру від НАБУ і САП, а слідство триває. У розтраті коштів державного Укргазбанку підозрюють цілу низку посадовців, включно з головою правління, заступниками та керівниками одного з департаментів. Схема така: банк сплачував псевдопосередникам гроші, і ті, в свою чергу, мали зацікавити крупних клієнтів відкрити рахунки саме в цій банківській установі. Виявилося, що такі клієнти йшли до банку за власною ініціативою, тож, на переконання слідства, за більш ніж 5 років існування такої схеми Укргазбанк незаконно витратив понад 200 мільйонів гривень. П'ятьом особам вже повідомили про підозру. Слідство триває. Майже 8,5 мільярдів гривень вивели з Приватбанку на підконтрольні компанії його колишні посадовці. І це лише по трьох епізодах резонансної справи, розслідування яких НАБУ і САП завершили у жовтні. Наразі з шести підозрюваних двоє у розшуку, решта знайомляться з матеріалами справи перед скеруванням її до суду. Розслідування незадекларованих статків народної обраниці за матеріалами НАЗК завершили і скерували до суду НАБУ і САП. Чинна народна депутатка чи то забула, чи то не захотіла вказати в електронній декларації за 2020 рік відомості про оренду двох квартир у Києві, частки у нежитловому приміщенні у Харкові та автівки. Всього на майже 4,5 мільйони гривень. Нині слово за судом. І до вироків. Верховний суд остаточно затвердив вирок Оресту Фурдичко. Екс-директор Інституту агроекології та природокористування України отримав 8 років за ґратами з конфіскацією майна. Нагадаю, він вимагав хабар у півмільйона доларів за виділення під будівництво земельних ділянок інституту. Наприкінці 2017-го НАБУ і САП затримали посадовця та його спільника після одержання частини неправомірної вигоди у 300 тисяч доларів. За кілька місяців злочин дорозслідували, вину судді довели, і тепер колишній посадовець понесе покарання. Війна з Росією триває, і працівники НАБУ продовжують давати відсіч окупантам. У жовтні п'ятьох співробітників президент України відзначив орденами за мужність третього ступеня за участь в проведенні контрдиверсійних заходів на Миколаївщині. Тоді ж при штурмі будівлі, прикриваючи побратимів від ворожого вогню, загинув співробітник бюро Іван Гвоздєв. Йому глава держави посмертно присвоїв звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Пам'ятаємо, пишаємося, продовжуємо боротися.
Таким був жовтень в НАБУ. Дізнавайтесь більше про боротьбу з топ-корупцією на нашому вебсайті та сторінках бюро у соціальних мережах. Залишайте вподобайку під відео та тисніть дзвоник, аби бути в курсі новин з антикорупційного фронту. Побачимось у наступних випусках. Слава Україні!